Врятує світ краса, так давно говорили. Тепер врятує світ лиш доброта, бо однієї вже краси занадто мало. Тож, люди на землі, спішіть добро творити, щоб нам не згинути в морі зла. Так говорив Василь Сухомлинський. Добрий день, малята! А чи знаєте ви добрі слова? Те, що говоримо одне одному, те, що чуємо у відповідь, важливо. Бути добрим, здавалося, нічого складного, але ми робимо добрі справи, промовляємо добрі слова, ми множимо добро навколо нас, робимо цей світ трішечки кращим. Ці слова такі добрі, ніжні, лагідні, пригадаємо їх. Добрий день, дякую, вибачте, смачного, добраніч, будь ласка, до побачення. Прослухайте оповідання Василя Сухомлинського «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти і танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі. Олині тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачненьке, липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчки, бульйон з курячого крильця. Кожен говорив, треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси та на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові горіхи, перепелині яєчки, бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало, дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались родичі. Дідусь Опанас сказав, чогось їй не вистачає. А чого, і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинилися двері, і в хату війшла прабабуся Олі. Столітня надія, про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся в хаті, нікуди не виходила, але, почувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Оліну руку свою зморшкувату й маленьку і сказала: «Немає в мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця.
Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок, сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечкові. Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах засіяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас, доброго слова. Малята, скільки років було Олі, коли вона захворіла? А що принесли їй родичі, щоб вона одужала? Чи допомогло їй це дівчинці? Хто прийшов до Олі? Що принесла правнучці? Як це подіяло на дівчинку? Що сказав дід Опанас? Чому саме слово прабабусі допомогло Олі?